When I popped off, then your girl gave me just a little bit of la chop, baby. So cold.
Всім привіт, друзі! Не встиг я посадити малину, рішив її прикопати. Не було де, ось я її прикопав і будемо ми її садити. О, вон примерзла. О, блін, трошки корінчики зарвав, але нічого, це взагалі не буде.
О, тато, ти молодець.
Примерзла. Зараз ми її достанемо. Ось така о малинка. Ось о. Це в нас Геракл. І сьогодні в нас десяте грудня. Дочекався, поки буде відлига, розтане земля і будемо садити. Ох.
Тато, тато.
Примерзло ще. Ех, трохи корінці позариваємо. Але нічого страшного. О, все буде. Ось такі у нас корінчики. Ось. Будемо садити. Ти будеш нам допомагати малинку садити?
Да.
О, все, супер. І так, на силу я дістав цю малинку. Прикопав в піску, знав, що примерзне, але я прикопав її на кілька днів, бо мав посадити, але якби не встиг, зараз будемо садити. Віді... Відео знімаю для тих, хто багато говорить, що садити малину потрібно в певні терміни. Хоча я вважаю, що малина це така, скажімо так, рослина, що її можна садити коли хоч, головне, аби коріння не змерзло би. І все. Сьогодні у нас плюс чотири. Вчора теж було плюс два, по-моєму. Земля більш-менш розтала, можна садити. Ось показую, що сьогодні у нас. Сьогодні у нас, де це календарик? Ось. десяте в нас. Не видно. Грудня. Ось так ще покажу. О.
Тату, я туди заліз.
О, десяте грудня сьогодні у нас.
На траві.
І будемо садити малинку. В принципі, весь процес знімати не буду. Зараз покажу, як ми почнемо садити. Розбивочку вже зробив. Сорт Геракл. Якби лишив я його сугубо для себе, бо все остальне продав. Це лишив кілька пучків. Хочу на цьому участку попробувати, як воно буде. Зараз посадимо і обов'язково буде весною відео, як воно це все зійде. І це. І покажу. На відео було видно, що ми посадили вісім рядочків малини, ми купляли. Ось ми садили перший рядочок, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий і восьмий. Так, вісім рядочків ми посадили, дев'ятий буде ось же Геракл. Він не позначений, щоб потім би мені по весні не казали, що я там садив один рядок, знімав інший. Це в мене буде дев'ятий рядочок.
А тату, дай мені.
От від початку.
Хорошо.
Вон в долині ще лежить сніг, у нас ось такий туман вже третій день. Ось. Якби снігу було десь сантиметрів з десять у нас, але за днів три він весь розстав. Земля, он показує, розмерзлася. Садити можна. Звісно, не сильно вона розмерзлася, із сантиметрів з п'ятнадцяти далі трошки буває місцями тверде, пробував. Ось. Зараз посадимо і по весні обов'язково знімлю відео, як воно прийнялося. Саджанці більш-менш нормальні, по корінню видно, дивлюсь, не померзло. Ось так у нас проходить процес посадки. Ось такі у нас взуття. О. Ну, садити весело. Так, посадку проводимо без всяких добрив. Просто пхаємо малину в землю і все. І подивимося, як вона прийметься в нас по весні.
Минусы посадки.
Ну, мінус то да, но якби садити можна. Нічого. Коротше, ми якось досадимо. Це буде не відео, а якийсь прикол. Ну ладно. Ну по весні все одно мені кажеться, що процентів вісімдесят дев'яносто зійде. Ми ж стараємося, то як. Лопата, коротше, вон налипає. Коротше, не саде ніфіга. Садили і руками вже, як тільки можемо. Ніяк висадити не можемо. Та ти що, вже темно, ми ще садимо.
Ничего не видно.
Не видно вже.
When I popped off, then your girl gave me just a little bit of la chop. Baby, so cold, he.